Привіт, мої любі українчики, особливо та частина, котрі вирішили взяти власне життя в свої руки і не віддавати його на волю випадку, не очікувати, що щось вирішиться само собою. Особливо ті, котрі не вірять в подальшу пропаганду, яка має на меті приспати вашу там пильність, збити ваші наміри куди-небудь йти. Тому що там українська пропаганда вирішила, що зараз прийде Трамп, і цим Трампом можна переконати населення, що зараз будуть там якісь переговори з Росією, буде якесь зупинення, призупинення того вогню і все таке. І що знову все повернеться до того, що було, або там як мінімум градус знизиться, і можна буде хоч деколи із хати вийти. Що насправді не так. Тому що якщо подивитися, що відбувається на кордонах навіть тепер, то там продовжується укріплення кордону. Хлопці, які виходять, наприклад, за гроші, яких везуть десь до Тиси, щоб вони дісталися до Тиси, то в них є дуже цікаві спостереження. Вони розповідають про те, що, наприклад, влітку по цьому маршруту там проходили їхні там дружбани, колеги, ну, власне, як воно відбувається, по ланцюжку передається, цих, котрі вивозять за гроші, рекомендують одне одному. Воно потрібно обидвом. І тому тим, хто хоче когось вивезти, і тих, хто хоче бути вивезеним за кордон. Тому що ні ті, ні інші не хочуть потрапити одні на шахраїв, другі на НКВДистів, не хочуть, щоб їх взяли. І ідеально працює схема, коли ті, котрі вже скористалися послугами, рекомендують наступних охочих і проводиться співбесіда цими, що вивозять за гроші, цими провідниками. Питають, чи ти знаєш цю добру ту людину, хто він тобі, звідки ти його знаєш і все таке, щоб не нарватися на якихось НКВДистів. Тобто, якщо це якийсь колега по роботі, друг, там, знайомий, тобто з першого кола знайомства, а не хтось там когось порекомендував, то ситуація спрощується. А ні, то вони починають там... Ну, у випадку будь-яких сумнівів операція не відбувається.
То ось у чому справа. Річка Тиса, вона зараз до неї дістатися вкрай складно. І виявляється, що зараз доводиться сидіти там по тижневе часу, просто десь в готелі чекати, поки ці провідники розвідають місце, кудою ту людину можна висадити, щоб він до річки дострибав. Тому що до річки дістатися вже дедалі складніше через те, що вони просто укріпляють той паркан. Вони додають шари тої ягози, і виходить, що додана в минулому році та ягоза в три шари, вона виглядає вже не такою загрозливою, як та ягоза, що додається в цьому році. Не те, щоб минулорічна була якась легка, щоб її здолати, тому що в минулому році, коли її поклали, вона була цілком неприступна. Вона і зараз цілком неприступна. Просто якщо порівняти із тим свіжим парканом, то та, що була неприступна в тому році, вже такою неприступною не здається в порівнянні. Тому доводиться користатися тим, що минулорічна заросла вже якоюсь там травою, там якісь деревцятка, які хоч трохи дають можливість на щось опертися, коли там через неї перелазити. Тому ось так, в той час, поки вам там розказують про те, що Трамп прийде і почнуться переговори і все заморозиться, насправді вони в той час займаються тим, що якраз укріплюють західний кордон, для того, щоб ніхто із вас не зміг спетляти. Поки ви там сидите і чекаєте на переговори в наступному році, то ви втрачаєте той дорогоцінний час. Тому що якщо брати досвід минулого року, коли пацики просто там з бухти-барахти сідали там на якийсь паровоз, їхали там умовно в якесь Мукачеве чи в Ужгород, і звідти там пішки по снігу починали петляти в бік кордону, то вони тупо, не враховуючи, що там більший шар снігу, ніж в їхніх рідних краях, там десь на сході України, вони просто по тому сніжному покрову не змогли дістатися до кордону, тому що стомилися крокувати по тому снігу по пояс і вище, не по пояс, але по коліна і вище колін, і тупо повернулися назад купити снігоступи. І коли вони вже повернулися в лютому місяці з тими снігоступами, то їх вже просто тупо взяли на вокзалі. Хоча вони навіть не сподівалися до такого повороту, тому що перший раз, коли вони там в січні туди приїхали, там всередині січня, то на вокзалі було порожньо. Вони там могли провести, не знаю, дорогою прихопити якогось НКВДиста, розчленити його тіло, завантажити один частини в рюкзаки і винести його там через вокзал спокійно. А всі далі, коли вже в лютому місяці, вони вже такого зробити не змогли. Тому от цей час пропаганда використовує для того, щоб вони там мали собі якусь паузу, могли укріпити ті свої кордони, поновити ті укріплення, могли там взяти якусь передишку, відправити в відпустки цих всіх своїх тих солдатиків, тому що як не як їх треба давати відпустки. І зараз вони їх там повипихають відпустки, вас там нагодують пропагандою, щоб ви сиділи, нікуди не рипались, використовуючи цей момент, коли там сніжок підсипає, коли ті пацики вже, які все літо сиділи, боялися звалювати, вже в них зараз є якесь пояснення для них, що вони вже не просто боягузи, але ж як же ж? Я ж тоді збирав інформацію, а зараз я як туди піду? Там ж зима, сніг. Ага. І вони вже сидять, чекають там наступної весни. На <laughs> наступну весну, я думаю, ситуація буде абсолютно не така, яка вона була цієї весни. Бо той градус, на який вони задерли цієї весни, хоч яким би він там кошмарним не здавався, все одно наступна весна буде крутіша, ніж ця попередня. І треба використовувати от теперішній час, коли зараз шар снігу невеликий, коли присутність невелика на кордоні тих НКВДистів, тому що вони сильно знизилась їхня кількість. І зараз якраз дуже хороший час. Навіть той момент, коли насипає сніг, треба купляти снігоступи і валити снігоступами по всіх напрямках. Тому що коли-коли, а от зараз це цілком можливо зробити. Те, що неможливо зробити влітку, через те, що вони спокійно сидять в тих своїх землянках, наприклад, як у Львівській області, там в горах дорогою до польсько-словацького кордону. Вони там собі сидять, ну, до тієї частини, де сходяться два кордони, і там, де польський кордон, там, ну, в напрямку гори Пікуй, умовно. Вони там повиривали собі цілком пристойні землянки, і вони там сидять і дивляться через отвори на рівні очей, що відбувається навколо. І зараз вони там не сидять цілодобово, а влітку сидять цілодобово. Зараз вони там несуть чергування по 4 години там вранці, там 2 години, ну, зранку до обіду, потім в них там є якась пауза, і потім вони з'являються десь ввечері в годині четвертій, сидять десь до години восьмої, коли от народ активізовується. А вночі там не сидять. Тобто вночі йти складно, і Ну, але цілком можливо зараз там йти. І що ж виходить? Що зараз, наприклад, в народі побутують легенди про те, що навіть з Києва виїхати неможливо, бо там на вокзалі сидять ці менти, і вони там будуть перевіряти у вас документи. Ну, так ваша уява малює. По факту, хлопці, які сидять там по 1,5 роки вдома, котрі вже знаходять собі, хто їх за гроші вивезе, і їм там треба доїхати десь до якоїсь станції в напрямку там Ужгорода чи Мукачева, там не доїжджаючи кілька. Вони з хати бояться вийти, вони тих ментів на вокзалі бояться як вогню. А виявляється, що вони там просто кидаєш їм сумку, вони там просвічують ту сумку, виймаєш мобільні телефони, проходиш через рамку, якщо нічого не пікає, собі гребеш далі, збираєш свої речі і валиш далі. І я про ці речі розповідав, але люди, вони не вірять, тому що от в народі вже ці легенди наплодилися, тому що побутують легенди про те, що от в потягах вони ходять, там тільки сідаєш в потяг, там починають бігати ті якісь НКВДисти, перевіряти в тебе документи, ловити, виймати тебе за ноги на наступній станції. Це реально легенди, тому що такі речі, вони з кимось траплялися, це було поодиноко, одинокий випадок, десь там, наприклад, на станції перед Ужгородом, там влітку в загострення, коли народу валила сила селена, чи в якихось таких місцях. І цих випадків було там раз-два, і далі вже нема кого виймати, бо вже ніхто не їде. А ця легенда передається з уст в уста. І люди впевнені, що їхати все не можна потягами. І ці люди, котрі проходять через той київський залізничний вокзал, страхом чекають того потяга, сідають в той потяг, їдуть тому потягу в бік там якогось Ужгорода чи Мукачева, всю дорогу трусяться, а нічого не відбувається. Ніхто по потягу не ходить. Далі вони починають дивитися, що ж відбувається на станціях. Висовують там голову на кожній станції, особливо там після якогось Львова, ну десь там в західній частині, де Львівська, Закарпатська область. Вони висовують, чи Франківська, висовують голови, там, дивляться на залізничні станціях, що відбувається, а там нікого немає. І він сидів 1,5 року в хаті, боячись вийти, бо думав, що все перекрито, всі шляхи перекриті. І він реально їде і не може повірити в те, що реальність абсолютно відрізняється від того, що його уява намалювала під впливом пропаганди.
Тому, хлопці, зараз найкращий час куди-небудь їхати. Зараз, ну, їх там, якщо у вас в голові таке, що ви не можете зі свого міста виїхати, от візьміть і перевірте це. От спитайте тих людей, які можуть це перевірити, чи це дійсно так. І ви реально будете дуже здивовані. От ваш світ перевернеться в тому, що виїхати можна. Можна навіть доїхати до якогось Ужгорода і Мукачева, і там з невеликими засобами цього застереження обережності ви спокійно спетляєте із того потяга. І на попередніх станціях так само ви спетляєте. Потяги, які йдуть вздовж цього словацького кордону, там, де словацький кордон дуже-дуже близько, ну, ті моніторяться. По даних там 3 тижні назад. А потяги, які йдуть прямо там на Ужгород по короткому маршруту, то ті ніфіга не моніторяться. І можна доїхати, вийти. Така сама ситуація із доїздом там умовно до якогось Хуста. Ви в Хуст не доїдете там із Франківської області, щоб просто валити туди на Закарпатську область, на Хуст. Там вас познімають з автобусів, там вас машинами блокпости не пропустять, на потязі вас там зустрінуть. А от якщо доїжджаєте там за кілька станцій до Мукачево чи до Ужгорода, берете таксі звідти і гребете в зворотньому напрямку, то ви проїдете без жодної зупинки. Сядете там просто на автобус, ви теж спокійно туди доїдете. І навіть після цього, що я розказав, нічого там страшного не відбудеться і ніякого кошмару не почнеться, тому що реально вас вдома тримає пропаганда. Вам оця сцянина в вуха про Трампа, вона на вас діє. І ви нікуди не висовуєтесь із хати. Тому такий от підсумок. Зараз найкращий час йти. Незважаючи на ці морози, зараз можна виходити по найкоротшому маршруту, купуючи снігоступи, їх їдучи із таксистами з цими потягами, можна виходити на Словаччину, на Угорщину, на Румунію, по коротких маршрутах по прямій. Тому що зараз реально потік впав там в порівнянні з літнім, ну він впав там в 20 разів. Там виходило сотня людей влітку в день, а зараз виходить там 5-7 людей в день. І в 20 людей потік впав в 20 разів. І ніхто там вже не намагається тримати там 10 людей чи 40 людей на вокзалі, щоб перекрити кожен вагон, щоб не дати вийти там двом людям за день із потяга.
На кожній станції. Там на якомусь Ужгороді, Мукачево, ось таке. Тому зараз ідеальний час в цьому. І скористайтеся цією нагодою. А по короткому маршруту ви, міські мешканці, пройдете, тому що у людини є запас міцності. Доки ти йдеш, м'язи виділяють тепло, людина може там протриматися без сну там, ну, годин 36 умовно. Або з якимись короткими перервами на сон, там, на 2 години сну, на 36 годин, і там хлопака з нормальними, там, абсолютно з посередніми фізичними даними, він з такою фігньою впорається. А маршрути на Словаччину, там Угорщину, вони реально короткі. Вони там вимірюються в кращому випадку 10 кілометрів його там довжина буде. Тому не зволікайте, оснащуйтеся і гребіть. І не слухайте, що прийде Трамп і він зупинить війну. Він війну не зупинить. Ніяких переговорів Путін ні з ким вести не буде. Доки йому не віддадуть все те, що він задекларував, доти він ніяких переговорів вести не буде. Вони мають привласнити ті всі активи, що несе там та Східна Україна, ті всі шахти, ті всі сталеплавильні комбінати. Вони мають бути впевнені, що вони ті всі бізнеси, які приносили гроші Коломойському, Ахметову, Пінчуку і тих купі людей, про яких ми там не знаємо, які там в долях, вони повинні приносити гроші тепер вже дружкам Путіна. Вони повинні там тим Ротенбергам, Кадирову, ось цим пацикам вони повинні давати бабло. І якщо така можливість буде, так війна тоді припиниться. А так, Трамп, не Трамп, нічого такого не буде. Західний кордон укріпляють, вам втікти не дадуть. Вас просто притримають на цей період, а далі вони за вами прийдуть. Вони за вами прийдуть відпочивши, з новими силами, повернуться із відпусток НКВДисти. І тоді доловлять решту. А там, дивись, підійдуть молодші ті, 18-річні, ті, котрим зараз по 23, по 24 роки, стане їм по 24-25. І особливо ця от категорія, от їм от реально зараз треба валити, тому що вони ще міцні, сильні, і ці відстані вони здолають. І вони можуть доїхати з мінімальними загрозами для себе, тому що якщо їх, вони там можуть нормально ризикувати, тому що якщо їх там візьмуть, ну то максимум, що зроблять, випишуть на них штраф. І там запихнуть їх в потяг, з якого можна вийти на станції там раніше і повторити цю всю фігню, яку вони збиралися втілити. Так, що там іще?
Ну що, люди, ще наостанок можу сказати, що люди, які виходять за гроші, яких виводять за гроші, вони з того боку вони почувають себе якимись винними, вони почувають себе в якійсь небезпеці, тому що їм там здається, що вони там зробили щось нелегальне, кримінальне. Вони там намагаються максимум себе підстрахувати, з'їздити там за якимись печатками. Не їздьте за печатками. Не їздьте, бо навіть молдавани там сміються, коли їм буває хтось там ляпне, що вони їдуть, що їм тільки печатку треба поставити, що впустіть нас, то бувають такі випадки, що молдовани там розвертають в зворотньому напрямку. Румуни випустили, румуни впустили назад, а молдовани до себе не впускали. То не займайтеся дурницями. Ця вся фігня у ваших головах через те, що вам здається, що ви вчинили якийсь там злочин. Нічого такого немає. І тільки ви отримуєте від Румунії той документ про тимчасовий захист, це абсолютно остаточно, генерально свідчить про те, що ви тут законно, що уряд Румунії, представники уряду Румунії надали вам притулок. Це означає, що до вас вже ніяких питань не може бути на території Євросоюзу, як ви туди потрапили. Тому що у вас є або цей папірчик, цей папірчик вам не треба тримати і боятися його втратити. Ви його, якщо ви плануєте їхати далі, ви їдете, перед тим просто його скасовуєте. І їдете з папірчиком, який говорить про те, що ви отримали захист і скасували захист. Це для угорців, чи які ви там кордони збираєтесь перетинати. Ну, угорців, звичайно. От цього папірчика це не то, що більш ніж достатньо, це от абсолютно точно генеральний папірчик, який вам прокладе шлях будь-куди, куди ви там хочете дістатися. Тому що якщо ви не скасовуєте румунський захист і далі з'ясується, що він у вас є там десь в Ірландії, ну то вам тоді доведеться ставити незручне положення людей там, які будуть казати вам, що так, я від тебе цього не чула, чи не чув, я тебе оформляю, але завтра чи в понеділок ти йдеш в консульство, скасовуєш свій цей захист. Ну, ось такий от підсумок. Так що ті люди, які платили гроші за вихід, ніякі ви не злочинці, нічого ви протиправного не вчинили. Ви звичайні люди. Викиньте Україну з голови тепер і живіть спокійним життям далі. А там далі вже, якщо ситуація в Україні поміняється, або ви там не знайдете себе вже по тих Європах, ну то повернетеся. Так що всім успіху, ну і давайтеся знати з того боку кордону.